Примітна деталь. Під час сьогоднішньої атаки Росії над Львівщиною 9 разів пролітали три китайські розвідувальні супутники Юган-33, Юган-33-03 і Юган-34-04. Про це повідомляє ресурс «Мілітарний». Чи проводили вони реальну розвідку, поки що не зрозуміло. Реакція світу на сьогоднішню атаку доволі стримана. Я дуже бачив мало коментарів з цього приводу, зробив заяву і Володимир Зеленський. І він дорікнув Заходу за відсутність реакції на удари по Україні і каже: і саме тому Путін це робить. Він просто сміється із Заходу, з того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула усі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. Нуль реальної реакції. Ми будемо боротися все ж таки, щоб світ не мовчав, щоб Росія відчула відповідь. І дійсно так є. Дуже мало хто відреагував. Ну, от, зокрема, глава МЗС Литви Кястутіс Будріс після останньої атаки Росії по Україні закликав Європу покласти край імпорту російської нафти і газу. Поки що з цим складно, я маю на увазі з припиненням постачання російської нафти і газу до Європи. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас відреагувала на крайній масований обстріл. За її словами, Росія маскує свій невдалий літній наступ терористичними атаками на українське цивільне населення та інфраструктуру. Росія, каже, не зупиниться, доки її не примусять. Ну, тоді треба переставати торгувати із Росією однозначно, тому що торговий оборот двосторонній Європи та Росії за 24 рік склав під 100 мільярдів євро. Це дуже багато. І не лише одна нафта і газ є тим товаром, які торгують між собою ці дві країни. Багато інших послуг та товарів вони надають один одному і, звісно, платять за це гроші. Звісно, що на тлі відсутності реакції на удари по Україні і намірів Трампа передати Україні ракети «Томагавк», в Кремлі реагують. З цього приводу Путін зробив дуже коротку, але, як на мене, змістовну заяву, адресовану безпосередньо Дональду Трампу, ну і, звісно, всім європейцям. Він прокоментував можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» і каже, що впевнений, що постачання американських томагавків в Україну зіпсує відносини між Москвою і Вашингтоном. Дослівно він сказав наступне. Постачання Україні далекобійних систем, зокрема томагавків, призведуть до руйнування позитивних тенденцій, що намітилися у відносинах Росії та США. Хоча сам він днем раніше говорив про те, що сьогодні відносини між Росією та Сполученими Штатами Америки знаходяться на найнижчому за всю історію рівні. Тому як це може змінити відносини надалі, ну навряд чи вони стануть там ще гіршими. Нині я абсолютно ствердно можу говорити, що потепління, яке намічалося між Трампом та Путіним, воно зникло. І ситуація серйозно загострюється. Загострюється вона, друзі, і в Європі. Знову там фіксують то повітряні кулі, то дрони. Я вам вранці розповідав про те, що до Литви залетіли якісь кулі, через що було зупинено роботу аеропорту у Вільнюсі. Зараз є вже детальніша інформація. Туди залетіло минулої ночі 25 метеозондів із Білорусі.
І саме через це закривали Вільнюський аеропорт. Лукашенко буде знову розповідати, що він не при справах і не має ніякого до цього відношення. Національний центр управління у кризових ситуаціях Литви повідомив, що в суботу ввечері в повітряний простір їхньої країни залетіло саме 25 метеозондів, запущених із території, яку контролює сьогодні Лукашенко. За словами представника центру, близько 13-14 метеозондів помітили над Вільнюсом і Вільнюським районом, два з них над територією аеропорту. Через це о 22:16 тимчасово закрили повітряний простір Вільнюського аеропорту і роботу відновили лише майже о 5 ранку. Через інцидент затримано низку рейсів і скасовано 6 до Цюриха, Лондона, Франкфурта, Кутаїсі, Варшави та Копенгагена. Такі друзі метеозонди, пише видання, зазвичай використовують контрабандисти, і за сприятливого вітру їх кількість може сягати десятків. Не думаю, що Лукашенко відправляв контрабанду до Литви. Ймовірніше за все, це була справді провокація, організована ним разом із Кремлем для того, щоб перевіряти на міцність Європу і дестабілізувати там ситуацію. Ну а щодо дронів, які літали над Мюнхенським аеропортом, з'явились цікаві деталі, друзі. Дрони, що кружляли саме над цим аеропортом та об'єктами Бундесверу в Німеччині в останні кілька днів, були військовими дронами. Про це пише видання Більд. За даними газети, кілька БПЛА, через які ввечері 3 жовтня призупинив свою роботу аеропорт Мюнхена, були військовими розвідувальними безпілотними літальними апаратами. Ну, звісно, що інформація передавалася точно не в Бундестаг. Вертольот поліції намагався знайти оператора дронів, проте успіху операція не мала. Німецька поліція затримала чоловіка, який запустив дрон над аеропортом Франкфурта 3 жовтня. Ним виявився 41-річний хорват. Проти нього порушено справу про адмінправопорушення, ведеться розслідування щодо того, з якою метою він запускав дрон. Можливо, з'ясують, можливо, ні. Бо це, як виявляється, для європейців справа надто складна. Втім, я не можу сказати, що європейці сьогодні дуже розрізнені і не допомагають один одному. Є країни, які відмежовуються від цих атак і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Зокрема, це та сама Італія, Угорщина, Словаччина, Румунія навіть. В цих країнах присутні військові Сполучених Штатів Америки, але це ніяким чином не визначає їх зовнішню політику у підтримці саме східних кордонів Європейського Союзу, тих країн, які є членами НАТО. А поки що Росія продовжує кошмарити Європу. У Норвегії через інформацію про появу невідомих дронів ніч на понеділок, 6 жовтня, була порушена робота аеропорту Осло. Самі пілоти повідомили диспетчерську, що вони бачили безпілотники. За наявними даними, у цьому районі було помічено їх від 3 до 5.
Потім пілотів опитували, що вони, власне, бачили. У поліції заявили, що дані про появу безпілотників в районі аеропорту поки не підтверджені. Вони цього не заперечують, друзі, але й не поспішають робити однозначних висновків. Чому? Тому що з боку Росії отримують вони, маю на увазі європейці, фідбек, і не дуже приємний. Мерц нещодавно звинуватив Росію у тому, що це, ймовірно, їхні дрони кошмарять Європу. Путін це заперечував. Ну і от на слова Мерца відреагували у МЗС Росії. Речниця цього відомства Захарова, яку ви добре знаєте, у звичній для себе хамській манері відповіла на заяву канцлера Німеччини і сказала наступне. У Берліні ще з потоками, мається на увазі північними, не розібралися. Досі не в курсі, хто їх підірвав. До дронів руки дійдуть в наступному, певне, столітті. До зведень вже потрапляють і європейці. Над міжнародним аеропортом Вільнюса у Литві тимчасово обмежили повітряний простір, ймовірно, через помічені в небі повітряні кулі. Про це повідомляє ЗМІ Литви. Частина рейсів була перенаправлена до Каунаса, Риги, Гданська. Обмеження можуть тривати кілька годин, на цю хвилину, можливо, вони вже зняті. А в Польщі недалеко від Варшави знайшли залишки невідомого дрона. Мазовецьке відділення військової поліції у Варшаві під наглядом прокурора відділу військових справ Варшавсько-Урсинівської окружної прокуратури проводить заходи на місці виявлення неопізнаного повітряного об'єкта в селі Заремби Ворхоли Островського повіту. Це офіційне повідомлення, друзі, військової поліції. Можливо, це є дрон той, що залітав ще раніше, у вересні місяці на території Польщі, а можливо і ні. Поки що іншої інформації немає. Швейцарія також на тлі загроз з боку безпілотників, так, та сама, друзі, нейтральна Швейцарія. Але вона посилює антидронові оборонні системи. Військове командування Швейцарії доручило федеральному відомству озброєнь закупівлю нових систем захисту від безпілотних літальних апаратів. Нові технології, кажуть, будуть використовуватися для захисту військових підрозділів, інфраструктури, обладнання. Системи, які планують закупити, будуть напівмобільними, що дозволить застосовувати їх не лише у військових операціях, а й у миротворчих місіях або на запит цивільної влади, наприклад, під час великих заходів чи в аеропортах. Ну, перекладаючи на просту людську мову, щоб знешкоджувати ті дрони, які літають в аеропортах і сьогодні не дають спокійно працювати авіації в Європі і дестабілізують там ситуацію. А як тоді в цьому контексті розцінювати заяву буквально днями Кім Чен Ин сказав, що враховуючи посилення присутності загроз у Індо-Тихоокеанському регіоні з боку Сполучених Штатів Америки, ми будемо діяти у відповідь або, ну, якісь там будуть чиняти відповідні дії. Що це таке? Це власне ініціатива Кіма чи щось інше за цим стоїть?
Це союз зла, та і тут і Кім, і Путін, і Сі, вони синхронні. Тут варто перше згадувати те, що відбувалося на параді зла в Пекіні. А по-друге, дуже мало помічена історія в українському просторі, та не тільки в українському, і в американському, що коли Лі Джи Мьон, той самий південнокорейський президент, був на Генеральній асамблеї ООН, в Пекін вперше за дуже багато років з тижневим візитом прибула міністерка закордонних справ КНДР.
Так.
Вона дуже добре спілкувалася з Ваном І, було укладено чимало різних угод. Китай заявив про нарощування співпраці всебічно, в принципі, як воно було і раніше, просто зараз це відбувається відкрито. 10 числа, якщо не помиляюся, буде парад зла в Пхеньяні. Там може бути і Сі Цзіньпін, може з'явитися і, ну, з Росії наче Медведєв летить, тому навряд буде Сі Цзіньпін, ну, от, бо Медведєв вже анонсував, що він цими днями буде в Пхеньяні. От, але це все зрощення їхніх сил. І те, що Північна Корея є важливою частиною експансивного плану та для китайської війни, для російської війни, ну, це теж зрозуміло.
Я в одному з оглядів згадував якраз цю історію підсумкових на каналі і говорив про те, що для України за великим рахунком це ніщо. Тому що якщо навіть загостриться ситуація там умовно на Корейському півострові, а це один із сценаріїв розвитку подій, або взагалі в Індотихоокеанському регіоні, ви, власне, цього не виключаєте, то для України це майже ніяк не позначиться, оскільки Америка нам зараз фактично не допомагає. Вона нам продає зброю через Європу, Європа не поспішає з цим. Так це чи ні? Що ви з цього приводу думаєте?
Угу. Поверхнево ви маєте рацію, а якщо глибше, ситуація набагато складніша. В якому сенсі? Індопацифіка – це найважливіший економічний і технологічний регіон на планеті. Нема важливіше нього. Всі ресурси, чіпи, інновації, патенти, все там, не в Європі, не в Америці. Тому така велика боротьба нині йде за Азію, і тому так сильно Європейський Союз нарощує відносини з Японією, Кореєю, Тайваном, так само, як і Америка. Все там. Там центр світу, не в нас, не в Європі, не в Україні. Це дуже важливо розуміти. Що відбудеться, якщо, наприклад, почнеться війна на Корейському півострові, особливо морська війна, та почнуть перекриватися потоки, перекриються торгівельні артерії. І це означає, що постачання технологій буде дуже загальмовано через <clears throat> Малакську протоку, через Червоне море, та і в Європу не доходитимуть товари. Як вони можуть доходити в товари у випадку воєнного конфлікту <clears throat> в Індопацифіці? Через Росію, що означає, що Україна має відкрити всі брами до Росії, так само, як і Європа до Білорусі, чи арктично, через ту саму Росію. Тому ну, або Центральна Азія, але вона не настільки розгалужена нині, як Транссибірська магістраль, в яку Китай вкладає шалені кошти. Тому для України наслідки будуть катастрофічними в сфері постачання. Ми розуміємо, що все, що ми маємо зі зброї, складається з компонентів, які не виготовлені в Україні, і ми поки не можемо виготовляти ці компоненти на рівні, який нам необхідний. Нам треба диверсифіковувати цей процес і купляти їх не в Китаї, а в інших демократіях, або не тільки демократіях, але й Індопацифіці.
Так як це роблять, власне, і Америка, і Європа. Тобто це цілий складний комплекс процесів. Але логістика та і економіка – це, власне, найключовіший фактор будь-яких воєнних процесів. Той, хто не має логістики, не має постачання, не має економіки, не вміє працювати з геополітикою, той програє у війні, ну і, власне, все. Ну, от. Тому Корея, вона, ну, це матиме значення. Якщо це, умовно, буде обстріл дронами, там між Північною і Південною Кореєю, так, це не матиме наслідків, ну, тому що це буде інцидент. Але якщо ми говоримо про повномасштабну війну, коли застосовується флот, коли Північна Корея виводить свої субмарини, які активно будуються за китайсько-російською помочі, власне, починає запускати шахеди, ланцети, все те, що китайці збирають за російськими лекалами з китайських компонентів масово, ну, це матиме наслідки, так.
А яка ймовірність зараз такого сценарію найбільш критичного на Корейському півострові? І чи коли найближче він може бути, чи взагалі не буде?
Угу. Я, в принципі, думаю, що реальна війна між Північною і Південною Кореєю за участі Росії на боці КНДР може початися або напередодні китайського вторгнення у Тайвань, або одразу після нього, тому що це ідеальна дестабілізація регіону, і всі альянси США будуть розгалужені, розбиті. Південна Корея буде зайнята Північною Кореєю. Це включає напад на Японію з півночі, китайський напад на Японію з півдня. Ну і для США, звісно, це все, ну, вони готуються до цього сценарію, але це, звісно, великий виклик. Якщо говорити про стан речей на зараз, поки нема ознак, що вони починають війну. Лі Джемьон взагалі дуже м'який в порівнянні з Юном та попереднім президентом. І власне, він дуже займається цією миротворчістю, що треба будувати діалог, компроміс з КНДР. І тут теж дуже цікаво, що відбуватиметься на саміті АПЕК, тому що Дональд Трамп заявив, що він хоче зустрітися з Кімом під час цього саміту. Навряд Кім прийде в Кьонджу, це нереально наразі, що Кім з'явиться в Південній Кореї, але може бути зустріч на лінії та розмежування, власне, на цій 38-й паралелі.
Так. Ну так. Угу. Угу.
От, як це було раніше, Трамп може зустрітися з Кімом, бо у Трампа досі є ідея, що він зможе перекупити Кіма. Але Кіму поки цього не треба, тому що він так вже розблокований, він отримує шалені кошти з Китаю і з Росії. Ну, в нього, в принципі, все в житті дуже добре зараз, і йому не треба зв'язки з демократією.
А чи можна розцінювати отаку заяву Кіма як послаблення позицій Росії в Україні для відволікання уваги, для того, щоб там перенаправляли зараз свої ресурси і американці, і інші, хто зацікавлений в стабільності в цьому регіоні?
Не зовсім, тому що, власне, історія про те, що Америці треба знаходитися на двох театрах, вона не нова. З 22-го року, щонайменше, Америка надає величезну поміч Україні і Європі, і рівночасно присутня дуже активно в Індопацифіці.
Угу.
Поки нічого геть не змінилося, крім цього невеликого Ну, почасового епізоду з Іраном, коли фокус із Європи і з Азії був перекинутий на Близький Схід. Зараз це вже знову змінилося. Повернулися ці речі, які забиралися з тієї самої Кореї чи Японії до Кореї і Японії. Ну, тобто Америка має фокуси і там, і там. Але тут важливо розуміти інший тренд світової політики і аналізу, те, що зараз відбувається злиття безпекових театрів. І найрозумніші люди, вони вже не розділяють Європу від Азії, Євроатлантику від Індопацифіки, бо воно пов'язано. Бо ми бачимо, наскільки швидко та сама КНДР стала елементом великої загрози для Європи. Багато чого виробляється в КНДР, і це ж, знову ж таки, це китайське, бо воно все складається. Ну, це Північна Корея зараз будує активно чіпові заводи, китайці будують ці заводи, але це застарілі чіпи. Вони використовують більш нові чіпи, вони китайські, і, власне, це якраз ця історія. З китайських компонентів, за російською там схемами, за російською модерацією збираються дрони, які передаються росіянам для війни в Україні. Це все відслідковується китайцями активно. Ну, от, і воно впливає. Тобто це означає, що дуже швидко північні корейці можуть з'явитися на європейських кордонах і воювати. І тому не можна розглядати питання КНДР там окремо від не просто вже України, а всієї Східної Європи. Тобто, що завадить північним корейцям дуже швидко прийти в Білорусь і почати наступ, умовно, на Естонію і на Польщу.